Вітаю, ви на каналі Розпаковки. І сьогодні у нас на огляді така невеличка посилочка з AliExpress і ціною всього лише на всього 2 долара. Чому 2 долара? Тому що ось тут скріншотик зараз буде. Ну що, друзі, підтримайте відео лайком, підписочка і коментар внизу. А ми погнали розпаковку. Це я замовляв на сайті AliExpress товари, які коштують по 25 гривень за один, тобто об'єднаною посилочкою. Тут йде три товари, і всі вони коштують всього-навсього 2 долара. Тобто це 75 гривень. Ви не почули, скріншот я вам показував. Як це зробити, я в відео деякому показував. Ось тут буде силочка, якщо захочете, перейдіть, подивіться. Можливо, вам буде це цікаво, як зробити так, щоб у вас було ось таких три товара всього лише навсього за 2 долари. Ну що, друзі, і у нас на огляді сьогодні ось такі товарчики. І перший це ось такий кейс. Дивіться, тут написано 13 найменувань. Це металеві ножики з змінними насадочками. Тому давайте зараз ми це все діло відкриємо і подивимось. Ось такий пластиковий, дуже дешевий корпус. У нас в таких защолочках відкривається. І дивіться, ось тут йде така картонка з гофроящичка якогось. І ось йдуть такі насадочки. Тут йде металева така магніт. І ось тут можна їх ось так от зняти. Всі вони дуже і дуже гострі, як скальпелі. Так само ось цей. Будь-який з них можна взяти. Давайте подивимось на ножики. Також є три ножики в комплекті. Всі вони надзвичайно гострі. Дивіться, вони прям лезо. Усі три однакові і вони мають змінюватись. Якимось чином ось так от ви крутите, витягуєте, ставите інший. Для прикладу, давайте Вставляєте до кінця і це все лише на все підтягує. Все. І ось таке лезо поміняли. Ну, звичайно, ця штука дуже-дуже ненадійна, тому що це пластик, він з часом розтягнеться і, розумієте, якщо часто змінювати насадки, воно ось цей пластик весь розтягнеться, роздовбеться. Тому краще от, не так часто змінювати леза, бо довго, я думаю, воно не прослугує. В принципі, непогані, непогані скальпельки. Оце алюмінієвий корпус. І ось такі різні ще насадочки. На магнітах вони всі приклеєні, їх треба буде повідривати. Вони, бачите, як тут перша ось дойде. Вона покладена була на клей, далі легенько тримається. А ці ще крепко тримаються, бо дещо... О, ця вже відірвалась. Тепер вона тримається легше. Ну що ж, такий наборчик. Не дуже, звичайно, якості тут не буде, хто очікував якості. Тому що, ну, друзі, 2 долара. Його реальна ціна, а я його купив взагалі за 25 гривень. Ну що, погнали далі. Наступний товарчик — це ось щось тут запаковане, не знаю, що це таке. В червоному пакеті. Давайте відкриємо. А, друзі, ух ти, дивіться. Нічого собі. Ось в такому пакеті. Вони доволі важкуваті, дивіться, навіть давайте зважимо зараз їх. Гумові ручечки. Непоганої якості. 110 грам. Це для зачистки ізоляції на кабелях. На жаль, немає я під руками якогось кабелю, щоб вам це діло продемонструвати. Ось тут можна обжати. Якщо у вас, допустим, є, ви працюєте десь там монтажником, десь електрощитовій, от і ставиться така кліпса і обжимається. Це ось роль кусачок ось тут в цій зоні, і далі по діаметру провода, в залежності від того, який вам діаметр треба. І плюс ось тут як для обжимання ролі пласкогубців.
Непогані, доволі хорошої якості. На жаль, немає провода, щоб вам продемонструвати. Ну, на вигляд вони доволі якісні і непогані. І, знаєте, добре в руці лежать. Не маленькі, доволі великі. Блін, ну, друзі, погодьтесь, 25 гривень. Ну, ви не купите за такі гроші. Однозначно. І він навіть ще маслом пахне, бо видно, що змащений. Тобто десь лежав на складі для того, щоб не ржавів. Хоча це звичайний, напевно, метал, просто оброблений. Так, ну що, класний товарчик, погодьтесь, за 25 гривень. Ну що, і наступний товар, третій, це ось такий засіб для чистки ваших девайсів. Дивіться, наушники, смартфони, всі діла. Дивіться, навіть ще з пломбочкою, нічого собі. Давайте ми відразу цим ножичком його розріжемо. Відкриємо комплектацію, подивимось. Так, більше там нічого немає. І ось такий невеличкий. Ось це подушечка така спеціальна, дивіться, ось тут іде. Це для того, щоб витирати ваш девайс. Смартфон, екран. Наприклад, ви ось тут є. А ну. Да, дивіться, навіть спрей є. Нічого собі, продавець навіть поклав сюди спрей. Тобто ви пшикаєте. Наприклад, пшикаєте на дисплей і ось цим витираєте. Також є ще ось такі штучки, як, наприклад, раз. Почистити динаміки. Щіточка десь вичистити якусь там поверхню важко доступну. І ще з цієї сторони є губка для чистки кейсів для наушників. Ну що, друзі, потрібно тестувати. Нажимаєте, витягуєте. Далі воно не засунеться, знову нажали. Ну, якість непогана, тим більше ще є спрей. І це всього за 25 гривень, друзі. Тому давайте зараз ми це все діло будемо тестувати. Так, ну що, дивіться, у нас є ось такі наушнички. Як ви бачите, ось там в кінці вже дещо грязне. Що ми робимо? Ось так і засовуємо там чук-чук-чук-чук. Ось так легенько по контактах.
І все. Почистили. Там навіть є деякі трішки залишки від вушної сірочки. В принципі, непогано, дивіться. Так само наушники, дивіться, раз. І так само ту половинку. В принципі, непогано справляється. Ну що ж, у мене є ще ось такий смартфон, дивіться, який він весь залапаний. Ось дивіться, видно, да? Що ми робимо? Пшикаємо на нього. І ось цією стороною починаємо ретельно витирати. Ну і дивимось зараз. Ну, звичайно, це вже царапини від скла. Деяке скло вже побите, але такі, як були пальці, звісно, немає. Іншою стороною можна ще сухою дотерти. Ось так от. Все. Ну, це, що блистить, це все мікроцарапини і тріщини, бо, як ви бачите, скло дещо вже краї побиті. Але воно працює, воно працює. І так само можна оцею половиночкою, наприклад, почистити динаміки. Ось. Ось так легенько. Також щіточкою і, в принципі, Ну, якось десь там, можливо, воно допомогло. Але, ну, такий непоганий девайс, я вам скажу, як за 2 долара можна рекомендувати. Ну що, друзі, ось такий крутий девайс. І сьогодні у нас був на огляді. Також ось такий наборчик непоганих, дуже хорошої якості лез, але, ну, середнячок по якості, будемо відверті. І ось такі дуже і дуже класні, круті інструмент для зачистки ізоляції кабелів. Ну що, друзі, всім дякую за перегляди. Не забувайте підтримати відео лайком. До нових зустрічей. Пока!